Вас вітає компанія Autopark точка ю а, місто Київ, і у нас нове надходження. Ось такий білосніжний повнопривідний кросовер від Jaguar F-Pace. Автомобіль дійсно вартий вашої уваги. Прибув із США з мінімальними пошкодженнями, дуже якісно відремонтований. Тут ми у нас бачимо, відразу звертаємо увагу на камеру заднього огляду, подвійний вихлоп, двадцяті легкосплавні диски. Чудове авто, чудова цінова пропозиція. Відмінне світло. Тут у нас стоїть лінза. Салон у нас шкіряний, чорна шкіра. Стан майже нового автомобіля. Дефлектори для задніх пасажирів, додаткова розетка дванадцять вольт. Так, і відразу те, що звертає увагу, це панорамний дах та люк. Як зазвичай, у нас всі склопідіймачі, регулювання дзеркал електро. А тут ми ще бачимо, у нас є пам'ять сидінь, три положення. Електрорегулювання сидіння водія. Стан сидіння, як можете бачити, відмінний. Дуже зручний підлокітник. Стан сидіння пасажира теж відмінно. Угу. Мультикермо, голосовий набір, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, підрульові пелюстки, шкіряне кермо, мультимедійна система Meridian. Звук просто чудовий.
Наразі пробіг автомобіля шістдесят чотири тисячі кілометрів. Мультимедійна система. Все працює дуже класно. Кнопка запуску двигуна, зазвичай двохзонний клімат-контроль, шайба перемикання передач, дуже зручно. Вибір режиму їзди, електронний ручник. Тут ми бачимо управління люком і панорамою. Автомобіль в дуже гарній комплектації, доступний для купівлі у нас за адресою вулиця Сумська, два А, місто Київ. Купівля можлива як за готівкові кошти, так і в кредит або лізинг. Всім гарного дня!